Студенти Берегівського медичного коледжу замість білих халатів цього дня одягнені у вишиванки. Так вони розпочали благодійну акцію на підтримку військових. А щоб зібрати побільше коштів, виготовили жовто-блакитні браслети та напекли патріотичного печива. До благодійництва долучились також викладачі медколеджу. Напередодні Дня вчителя вони вирішили відмовитись від студентських квітів, а кошти передати на потрібніші справи.
Усі гроші, які студенти вирішили зібрати на квіти, ми перераховуємо на потреби української армії. Це є 14 тисяч гривень на даний момент. Окрім того, що були спечені сердечка як вияв любові, патріотизму і того, що студент-медик в першу чергу живе для того, щоб рятувати людське життя.
Загалом у акції взяли участь понад 800 студентів. Містяни вітали таку ініціативу і радо жертвували, хто скільки міг.
Ми розуміємо, що якщо ми свою армію не будемо годувати, то ми будемо годувати через місяці, роки чужу.
Ми власноруч виготовили печиво, також браслетики, їх продавали. І ці кошти будуть відправлені в зону АТО.
Всі діти із груп, які хотіли і мали можливість, брали участь за те, щоб підтримати нашу армію.
Ну, будемо щось організовувати в подальшому житті.
Кульмінацією дійства став масштабний флешмоб під пісню «Повертайся живим» та розгортання 20-метрового українського прапора. Виступ студентів не залишився без уваги берегівчан. Загалом вдалося назбирати більше 44 тисяч гривень. З них 30 тисяч зібрали студенти, інша частина – кошти, які викладачі попросили переказати на благодійність замість квітів до свята. За зібрані кошти закуплять кровоспинний засіб «Целокс». Частину передадуть для Мукачівського військового шпиталю, а частину – на повну оплату лікування солдатів.